У Ромнах підприємців змушують платити данину. Про це говорить ексдепутатка міської ради, якій три роки тому спалили авто і гараж. В організації злочинного угруповання звинувачує колишнього міліціонера та кримінальника. Більше в нашому сюжеті.
Коло автошляхів Сумської та Полтавської вулиць у Ромнах, навколо магазини та кафе, у деяких з них побиті вікна. Про це ексдепутатка міськради ЮЛІЯ МАГДЕНКО говорить.
У нас ситуація відбувається десь із дві тисячі п'ятнадцятого року, досить напружена і складна. Майже всі підприємці потр-, потерпають від поборів. Яким чином це здійснюється? Е, б'ються вікна, малюють, обмальовуються стіни для того, щоб, е, змусити підприємців кожного місяця сплачувати, е, грошові кошти. Місто розділено на кілька угрупувань, кожного свої методи. Терем билися вікна, вони і ще й досі побиті. Теремок напротив у нас, е, був спалений вугол. Е, біля автоколони магазин, там також билися вікна, ну, власник там вирішив питання по-іншому, він їх просто заклав. Але ніхто, е, не хоче звертатися в правоохоронні органи, тому що бояться помсти.
У серпні дві тисячі вісімнадцятого року вночі підпалили гараж чоловіка Юлії, де стояло її авто. Машина відновленню не підлягає.
Цей підпал був пов'язаний не з підприємницькою діяльністю, цей підпал був пов'язаний із, е, деп-, моєю депутатською діяльністю. Вони називають свою діяльність, е, свою групіровку «Сім'я». Вони підходять до підприємцям із проханнями платити кошти, мотивуючи це тим, що, е, сім'ю кормити треба. Підходить безпосередньо до мене, е, Роєнко Сергій Юрійович, е, це є кумом Саєнка, щоб я погоро-, поговорила з одним із керівників комунальних підприємств, щоб він йому, е, платив, е, кожного місяця з комунального підприємства, е, гроші за те, що він буде нібито вирішувати деякі питання. Це було у травні дві тисячі вісімнадцятого року, за два місяці до підпалу.
У організації підпалу родина Магденко звинувачує екс-депутата облради Олександра Саєнка. Після підпалу на його адресу чоловік Юлії написав погрозу на своєму гаражі. За декілька днів до них прийшов кум Саєнка Сергій Раєнко і фарбою з балончика написав образу на адресу родини.
Конечно, знаю, кто это. Наркоторговцы, конечно, знаю. Весь город знает. Я там ничего не писал. Вы спрашиваете как следователь. Вы ничего не перепутали, не, любезный? Сотрите мой номер телефона и не звоните сюда больше никогда.
За фактом написів на гаражі родини Магденко у поліції спочатку відкрили кримінальне провадження, потім перекваліфікували у адміністративне правопорушення. Через неналежне оформлення адмінматеріалів в жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого року суддя Роменського міськрайонного суду повернула справу в Роменський райвідділ поліції для доопрацювання. До сьогодні справа до суду не поверталась.
Юлія...
У меня нема с ней конфликта.
Нема знаєте? З Юлією Магденко нема?
Никогда не было конфликта. И с мужем ее никогда не было конфликта. Я его в глаза свои никогда не видел, этого человека.
Ага.
Этот человек выдумал, он наркоман, его вот недавно задержали за употребление за рулем наркотиков. Он, он выдумал, что я э, бывший майор эм вэ дэ, что я какой-то оборотень в погонах, что я кому-то что-то крышую. Это непонятно.
Скажіть, скажіть, будь ласка, а Раєнка Сергія Юрійовича ви знаєте?
Мне Саенко Сергей Юрьевич, директор мережи маркет предприятия, где является моя жена, там сто с лишним человек работает. Это мой друг. Я его знаю с девятнадцати лет, когда он получил срок первый, ну так получилось.
За розбій.
Когда я закончил службу в БОБе, я жил в обычной хрущевской квартире. Я занимаюсь бизнесом. У меня работает в совокупности вместе там, где мы, почти пятьсот человек. Надо работать тысяч вещей. Я никогда этого Магденко в глаза не видел. А с Юлей у меня нету конфликта.
ОЛЕКСАНДР САЄНКО, колишній працівник Роменської виправної колонії, згодом офіцер місцевого управління по боротьбі з організованою злочинністю міліції, після звільнення з органів у дев'яності пішов в бізнес. З його декларації за дві тисячі вісімнадцятий рік Олександр Саєнко є власником Роменського хлібзаводу, охоронної фірми, його дружина – власниця або співвласниця торгових підприємств швейного виробництва. Підпал гаражу та знищення вогнем авто Юлії Магденко поліція розслідує за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна», сказав речник Нацполіції Сумщини Володимир Крупецьких.
Підпалу магазину у поліції відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят дев'ятої незаконне заволодіння транспортним засобом та частиною другої.
Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі до десяти років. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Нагадаю, в ніч на шосте липня в Ромнах підпалили магазин Наталі Мусійко. Жінка пов'язує це з вимогою платити гроші місцевому криміналітету. З дві тисячі шістнадцятого року її родині палили майно, викрили авто і побили знайомого. На сьогодні поліція не розкрила жодного злочину.
З приводу угону автомобілю та підпалу магазину у поліції відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят дев'ятої незаконне заволодіння транспортним засобом та частиною другої статті сто дев'яносто четвертої умисне знищення або пошкодження майна Кримінального кодексу України наразі тривають оперативно-розшукові заходи з приводу встановлення винних осіб.